Україну! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Віди до серця мого! Віди до серця мого! Прилинь бурою вітрів кавказьких! Прилинь бурою вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручеїв! Шумом карпатських ручеїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Ріупомігуком гармат революції! Тріупом і помигуком гармат революції! Радісним голоном супінських двонів. Радісним голоном супінських двох. Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєю опроміненцям. Славою твоє, опромінець. Бо ти присвята, все життя моє. Бо ти присвята, все життя моє. Бо ти все щастя моє, бо ти все щастя моє. Надзвони мені брягські том кайдані. Радзвони мені брязькі том кайдані. Зкрипом шибен, з понурі ранки. Скрипом шибен і з понурі ранки. Принеси мені зойки закатовані! Принеси мені зойки, закатовані! Люха, в тюрмах та на заслоні. Улюка, <глуха> в тюрмах та на заслоні. щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом, щоб зросла завзяття міць, щоб зросла завзяття міць, щоб сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій, так як ішли герої за тебе, свята, так, так як, як ішли герої за тебе, свята. За твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї. за, за твої, ідеї. твої святі ідеї. Щоб помстити геньбу неволі. Щоб помстити ганьбу неволі. Потоптано вже вже. Лумка тів твої. Лука ті твої. Невинну кров по мордоні помордованих дітей твої невинно помордованих дітей твоїх! величну смерть герою української нації, величну смерть герою. Нації. І тисячі інших незнаних нами. І тисячі інших не знаних нами. Ще кості порозкидані, бо тайком поховані. Ще кості порозкидані, або тайком поховані. Спали вогнем, житті творчим сукольниць у серці моєму. Спали вогнем, життя творчим сухольність у серці моєму. Страху, нехай не знаю я. Страху, нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скрипи мій дух. іду, мій дух. Загартуй волю. Загартуй волю. У серці замешкай моєму. У серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів. Зрости. Жинах ти хай знайду я смерть. Хай знайду я смерть! Солодку смерть у мухах за тебе! Солодку смерть у мухах за тебе! І розпнуся в тобі! І розплинуся в, в тобі! Та вічно житиму в тобі! Та вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Від вічна Україна! Свята! Свята! Бугутня! Заборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!